Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Зараз вже стало очевидним, що два президенти Сполучених Штатів Америки і Московії Андрофагії фактично поставили все на цю війну. Один на її продовження з, так би мовити, капітуляцією України, це Путін, другий на її завершення. Так. Ну і що ж ми маємо зараз? Ні той, ні інший не збирається відступати. Так. Таким чином, зараз буде ситуація вирішуватися або на полі бою, так, якщо Трамп вирішить, що треба виконати свою передвиборну обіцянку, якщо Путін відмовиться від миру, то він надасть Україні величезну кількість зброї, яка дозволить їй, ну, спалити просто окупантів на нашій землі, а в Сполучених Штатах Америки на складах цієї зброї більш ніж достатньо. Я постійно вам наголошую про 2,5 тисячі танків F-16 і таку ж саму приблизно кількість літаки F-16 і приблизно таку саму кількість танків Абрамс. Отже, у Сполучених Штатах Америки все є для того, щоб ну, припинити цю війну, якщо Путін не згодиться зробити це шляхом перемовин. Ну, а як він може це все оформити, коли він сам себе загнав до глухого кута? Тобто взяли вони з якогось бодуна і внесли Автономну Республіку Крим і чотири області України до складу своєї конституції. Це спеціально було зроблено для того, щоб виключити будь-який відступ.
Так. Але ж ну, Трамп встановив оцей дедлайн, так би мовити, <laughs> і тепер йому нікуди діватися. Тобто на кону знаходиться його репутація. Якщо він відступить, тоді всі в світі в цьому будуть вважати його слабаком. І за його каденції Сполучені Штати Америки будуть отримувати від всіх тільки удари з усіх боків. І перш за все від Китаю. Так. Отже, тут зараз буде вирішуватися доля війни. Або вона буде за Трампом відбуватися. Згадаємо, що він обіцяв. Ну, більше ж нічого не треба. Нічого не треба. Оці дедлайни, всі останні, це просто відтягування неминучого. Так. Відтягування неминучого визнання того, що Путін не хоче закінчення війни. А після цього, ну, <laughs> який, ну що з цього можна зробити? Ну, сам же ж Трамп заявив, що ці всі економічні санкції проти Путіна, вони не працюють проти Московії. Тому що він навчився їх обходити. Єдине, що він не навчився обходити, це зброю на полі бою. І цю зброю може дати, ну хай купить Європа і передасть, раз Трамп хоче, щоб отримувати з цього великий зиск. Але не знає, який він зиск отримує. Ось залишилося декілька днів, і або він перемагає, або його репутація остаточно підірвана.